Що йому слава. Тому і Еклесіаст пише у сьомому розділі восьмим віршиком такі слова. Кінець діла ліпший від початку його. За що йому слава? Хочу сказати, що коли мені виповнилося сім років, мої батьки вступили в заповіт з Господом, і з юних літ я знав Бога. Я любив Господа, відвідував служіння. Коли мені виповнилося тринадцять років, Господь хрестив мене Святим Духом. Мене ставили в приклад у церкву, у нас у церкві другим діткам, тому що я любив молитися, я любив церкву. Мені часом предлагали, щоб я читав перед молитвою псалми, щоб я молився перед служінням. Але я забув, що є, що Господь дав нам попередження, що є у нас, де Іван описує у десятому розділі, десятим віршиком, що сатана прийшов украсти, вбити і погубити. Тому що, коли мені виповнилося шістнадцять років, мої друзі, з якими я відвідував школу, вони постійно насміхалися над мною, тому що вони знали, що я є християнин, що я віруючий, що я ходжу до церкви, що я не відвідую їхні компанії. І одного разу вони мені предлагали сигарети, там, звали мене на дискотеки, але так як я, як я знав, що є Господь, що то є гріх, і я довго не вагався. Але одного разу, коли вони мене запросили на дискотеку, я согласився. Я пішов, думаю, там немає нічого такого, щоб, ну, щоб немає такого нічого страшного. Я спочатку пішов раз, потім пішов другий раз. І так почалося незамітно для мене моє падіння. Як мої батьки, вони дізналися, що я почав вести гріховне життя, вони почали наказувати мене, де моє серце, воно почалося ожесточати, вони звали мене в служіння, але я навіть не хотів і чути про служіння.
У дві тисячі дев'ятому році я одружився, я перестав ходити в служіння, я перестав молитися, жити, як живуть всі, які в цьому мирі гріховному. Але Господь мене не покидав. Мої батьки, у нас від дві тисячі дев'ятого року до дві тисячі шістнадцятого року народилося троє діток. За цей проміжуток нашого сумісного життя я не бачив щастя в сім'ї, я не бачив благополуччя в родині, тому що у цьому мирі не є, де є, де сатана царює, там не є спокою. Тому у нас появилася невеличка компанія, друзі, де ми вживали алкоголь, де ми постійно е, перебували з друзями більше часу. У нас почалися сварки, у нас е, навіть доходило до, до таких, ну, як сказати, до бійок. Але одного разу я розумів, що так не можна далі, далі, далі жити. Коли ми були у, у алкогольному сп'янінні, то дружини, родичі, вони почали зневажати мене, там, сказати, ти такі, ну, як в цьому мирі гріховному говорять, погані слова. І мені, мені було дуже тяжко на серці, тому що я, я із, ну, як, я виріс із у віруючій сім'ї, мені ніколи такі слова не говорили. Але я, мені навіть не хотілося жити в цьому світі. Я е, проживав на той момент у дружини. Е, коли я жив, проживав у дружини, е, долу, так, долу городу, у неї, у них так тече річка. Я підійшов до тої річки, і така мисля пробігла, щоб щось зробити з собою. Але Господь, Він ту мисль удалив. Тому, тому Господь дав сили перебороти. І я розумів, що так не можна жити. Тому я, сидячи, стоячи біля тої річки, я гірко заплакав. Сказав: Господь, поможи мені перебороти це все. Поможи мені йти за тобою.
І з того моменту Господь у мене життя, у мене всередині мене щось почалося робити. У Одного разу моя мама запропонувала мені в служіння. То був обласний центр, то Закарпатська область, Ужгород, де мали бути присутні брати Борешкевичі із Рівненщини, це брат Василь з його сім'єю. І мала бути євангелізація. Вони предложили мені, щоб я приїхав з моєю сім'єю. І незабаром ми, ми согласилися. Ми приїхали в служіння, сидячи в служінню, мені, в мене на серці ну, почалося паріння. Мені хотілося встати, я відчував себе як чужий в служінні. Хотілося встати, але одного разу брат Володя Борешкевич, він тепер вже в вічності з Господом. У дві тисячі двадцятому році, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, коли він проповідував, то Господь коснувся мого серця. Мені здавалося, що він тільки до мене говорить, що він більше нікого не бачить там в служінні, лише тільки мене. Але я чув такі слова, які були до мене. Якщо ти не зробиш свій вибір в цьому служінню, то Господь, Він забере від мене саме цінне, що я маю в своєму житті. Тому, коли він призвав до покаяння, я не стримався, я вийшов наперед, я впав на коліна і просив прощення. Я просив Бога, щоб він простив. І з того моменту Господь, Він вів мене до цього часу. Я дякую йому за його милість, любов. У дві тисячі двадцятому році, двадцять першого червня, я вступив в заповіт з Господом. І від того часу я, я дуже бачу милість Господню, що Господь, Він є любящий, милостивий до нас. Тому хочу прочитати такі слова, де написано у другому Коринфянам, п'ятому розділі, сімнадцятим віршиком. Тому то, тому то, коли хто у Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. За що я хочу сказати дякую Богу нашому, що Господь вів мене, і я бачив Його руку. Коли я був ще Тепер, коли я є вже віруючий, я дуже багато бачу, споминаю тих случаїв, що коли Господь мене спасав, коли Він мене е, вів у ту гріховну життя. Я три рази топився, але Бог мене спасав. Три рази я був в аваріях, але Господь мене вів, сохраняв. Тому я дякую йому. Тому, хто є в цьому служінню, друзі, не вагайтеся, йдіть до Бога, любіть його і служіть йому. Так що йому слава. Амінь.